Друзі, вітаю вас! Канал Dmytro News, як завжди, радіє разом з вами, тому що в ваших оселях і в ваших смартфонах присутній інтернет, і ви можете подивитися наш відеоблог. Тому не будемо гаяти часу. Я запросив сьогодні до нашої блогерської студії Андрія Смолія, політичного оглядача. Вітаю тебе, Андрій.
Вітаю, друзі, українці, слава Україні! І обов'язково переможемо.
Героям слава! І, звісно, що бажаємо нашим З С У більш вдало робити свою роботу. Друзі, політичні аналітики і політологи приходять кожен по-своєму в цю роботу, і Андрій прийшов за юриста-міжнародника. От. Саме тому сьогодні поговорити про результати, поточні результати, попередні результати візиту президента Зеленського в Сполучені Штати ми можемо фахово. Ну, по-перше, я хотів би задати питання про вдалість меседжу, який доносив до конгресменів пан президент, а саме його мілітарний образ, а прапор, який він провіз по маршруту Бахмут-Вашингтон. Наскільки це спрацювало, наскільки це дало результат відносно політичної підтримки і військової підтримки України? Будь ласка.
Ну, однозначно, що інформаційно, політично, медійна складова тут вона, скоріш за все, спрацювала дуже і дуже непогано, дуже і дуже гарно, я сказав би, тому що насправді оцей ланцюжок там Бахмут і Вашингтон – це дуже і дуже вдалий, будемо тут відвертими, тут абсолютно без, без наших якихось вподобань чи не вподобань там до політичних, це зараз, на мою думку, не має в цьому випадку жодного значення. Mm-hmm. Цей ланцюжок, він є насправді доволі, доволі вдалим, і головне, щоб він вдалим був для країни. Я виходжу з тої точки зору, що якщо для нас щось вдалим, якщо для нас міжнародна підтримка є вдалою, якщо навіть це зроблено там з точки зору виключно медійної чи піарної, але ми як держава отримуємо якийсь певний бенефіт, ми отримуємо певні, так би мовити, до, до цього плюси, бонуси, то нехай так буде, окей, я абсолютно лише за. Тому з цієї точки зору абсолютний плюс, і, і, і мені приємно те, що наші міжнародні партнери і наш головний союзник міжнародний Сполучені Штати Америки однозначно на нашому боці. І, до речі, те, що ми бачили і зустріч там, і, на, по суті, надання слова в Конгресі, І, по суті, фінансова допомога, яку ми отримали, там сорок вісім мільярдів доларів, хоча, в принципі, не всі теж треба розуміти, розбиратися, що це не повністю допомога, там, яка піде в українську казну чи, чи на українську армію, але це однозначно дуже гарний крок на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто це фундамент, це, власне, закріплення того, що наші союзники будуть нас далі підтримувати в нашій українській боротьбі за нашу українську перемогу. Якщо ми говоримо там про мілітаристський стиль, там про стиль одягу і так далі, тому подібне, я прекрасно розумію, що з точки зору там протоколу, етикету, з точки зору там загалом розуміння, як має відбуватися зустріч, там, це ціла наука, до речі, є з приводу цього. Тобто це не просто так, там, по суті, людина має бути певним чином вдягнута, певним чином, будемо так казати, себе поводити і так далі, і тому подібне. Тому, звичайно, з точки зору там міжнародного протоколу, міжнародного етикету, звичайно, будемо так казати, президенти повинні приблизно однаково бути вдягнуті, президенти повинні там слідувати певному етикету. Але ж ми тут прекрасно розуміємо, що двадцять четвертого нуль другого одна е, паскудна недокраїна, по суті, в принципі, знищила будь-який, е, будь, будь-яке, будь-яку систему міжнародного права і будь-який е, протокол, будь-який етикет, будь-яке, будь-яке, будь-які стандарти, так би мовити.
Хм. Погоджуюсь, ми вже живемо в умовах постапокаліптичного життя.
І, і та, абсолютно, я тут, знаєте, я тут скажу так, що е, з одної сторони це нібито виключно українське питання, а насправді війна і агресія Московії проти України – це не виключно українське питання, це світове питання.
<laughs> Да. Угу. Так.
Тому що одна ця недодержава, ця Московія, по суті, розтоптала загалом всі напрацювання, які відбувалися ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Е, почин...
Це рік заснування ООН, так?
Е, ООН і, по суті, встановлення так званої Ялтинсько-Потсдамської системи, так, міжнародного права.
Угу, угу.
Тобто з того часу, насправді, просто банально, чи не вперше, настільки нагло, настільки ницо, настільки нікчемно була розтоптана оця система міжнародного права. Тому, звичайно, хотілося б, щоб, щоб все це міжнародне, так зване, так, щоб воно слідувалося. Але в нашому випадку, ну, нехай буде, як кажуть. Головне, щоб був результат, головне, щоб були для нас дійсно позитивні сигнали і позитивні зрушення. Тому я розумію прекрасно критику, я розумію, що певна частина суспільства однозначно хотіла б, так би мовити, щоб слідувалися оці правила, так, Тому критика, вона, вона в принципі, можлива. Але особисто я це оцінюю з тої точки зору, що, ну, давайте говорити відверто, нас, нас просто вивели от з цієї системи адекватності, будемо казати, яка мала б діяти. Система там противаг, система, коли не можна там, по суті, взяти і наплювати на статут ООН, коли не можна там наплювати на, на якісь міжнародні договори, численні, на десятки міжнародних договорів.
Так, так.
Тому так. Але друге питання, от якщо ми говоримо там про вдалість, ще раз підкреслюю, з медійної, інформаційної точки зору, Було, було це, це було вдало зроблено, і ми отримали і трансляцію на всіх американських телеканалах, і підсвітку в засобах масової інформації, і дуже величезну істерику, до речі, в рашистських ЗМІ, там просто волосся на собі рвуть.
Угу. Це абсолютно обрадувало, це просто родзинка на тортик.
Так, і, і не лише в рашистських ЗМІ, там, там рвуться щелепи, рвуться мізки рашистів за, за кожним столом, на кожній кухні і за кожною рюмкою водки.
Угу. А до яких провідних не тільки щелепи рвуться, про Рогозіна ми знаємо.
А в кого, в когось, в когось, в когось рветься іще щось.
<laughs> Да-да.
Ну, будемо казати, що у всіх них багато що рветься через те, що Україна, в принципі, нагинає цю недодержаву і демонструє, демонструє, що це Україна, що це цивілізація, це, це народ, який здатен ставити на місце оцих кремлівських упирів. А з точки зору того, якоїсь такої внутрішньої політики, так, я не виключаю, я вже не раз про це говорив, що крім публічних, публічної демонстрації, там досягнень певних і коштів, і систем Петріот, і військової допомоги, і фінансової допомоги, цілком ймовірно, також були певні кулуарні розмови, перемовини. Я не говорю домовленості, скоріш за все, кулуарних якихось певних домовленостей. Ми, ми живемо в такі часи, коли все змінюється, в принципі, зараз бути не може. Але ці розмови могли полягати в тому, як Сполучені Штати Америки, як Україна бачить, в принципі, ну, не те, що завершення війни, ну хай буде навіть завершення війни, перемогу, що буде означати перемога.
Формула перемоги. Є навіть така конструкція.
Формула перемоги, чи як там кажуть, як там вони почали в західній пресі справедливий мир там називати і так далі. Я не люблю говорити загалом про мир, тому що миру з виродками бути не може. Може бути тільки, ті, тільки перемога, так, вже перевіряли там і сто років назад, що, що це може бути, вже і тридцять, і коли за, і, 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 і п'ять років, і скільки завгодно, і дев'ять років назад вже бачили.
Вже перевіряли, да. І тридцять років. Угу. Угу, угу.
Тому, коли говорять там справедливий мир, трошки мені це слово відверто не подобається. І, і по суті, не зовсім мені подобаються ті речі, які зараз виплили в західній пресі, про те, що там Сполучені Штати Америки, чи будемо так казати, окремі еліти, окремі політики західні бачать декілька виходів, власне, з нашого, з нашого, нашої воєнної арени, так, іде дискусія.
Йде дискусія навіть. Угу.
Ну от е, після, власне, відвідин Зеленського Вашингтону, там в пресу вилізли нібито три сценарії. Сценарій перший – це що в нас? Україна бореться до повної деокупації станом на конституційну територію шістсот три і сім тисяч квадратних кілометрів.
Угу.
Так. Друге, це до, по суті, деокупації всього, крім Криму.
Угу.
Крим там в підвішеному стані. І третє питання – це що в нас? Це, по суті, повернення до двадцять третього нуль другого, тобто до, до, до того.
Ну, ясно.
От, власне, ці три сценарії. Два останніх сценарії мені не подобаються, я скажу чому. Тому що це заморожена, по суті, війна і війна майбутнього. Мені, наприклад, не подобаються е, вислови Макрона, який от на цьому тижні от сказав, я там не, знаєте, не, не є якимось хейтером Макрона, не вважаю там, що він якесь зло, тому що він в тому числі і працює для свого внутрішнього електорату, але такі речі, вони дуже гарно вкладаються в московську пропаганду.
Є таке, є. І ще як.
І дуже не хотілося б, щоб, власне, там говорили про якісь гарантії для Росії, там, про якісь компроміси, про якийсь мир. Ну, не, Ну, не, ну, ну, не може бути ні, ні ліца Путіна, не може бути ні гарантії там, миру для Росії, не може бути, не може бути ніяких територіальних поступок, не може бути ніякого миру з Росією.
Гарантію безпеки, збереження е, ліца Путіна. Угу, угу, угу.
Ну, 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 розумієте, ну це нереальні речі, які е, на даний момент просто е, дадуть можливість цим терористам переозброїтися, перегрупуватися, навіть хай поміняти свого Путіна. Ну, поміняли Путіна. Ну, прийшов там якийсь Пригожин, чи ще хтось, чи через п'ять років ще прийшов.
Угу.
Ну, маючи оцю конструкцію не, невирішених проблем, коли в Конституції Росії буде закладено чотири так званих нових суб'єкти, так як вони це називають, це буде означати війна в майбутньому.
Українських областей? <laughs> Ну да. Це жах.
Тобто Росія повинна капітулювати. Ми повинні це зробити.
Угу, угу.
Капітулювати, скасувати оцю свою недоконституцію і е, демілітаризувати хоча б якусь там зону вздовж кордону з Україною.
Ну і звісно, що ядерне озброєння також.
Ну, ядерне озброєння, я не впевнений, що це вийде, але говорити про це ми маємо.
Маємо.
Ми не повинні говорити про там якісь, якісь компроміси. Коли деякі оголтілі там особи говорять, що давайте там, давайте там якось виходити з цієї ситуації, чи виключно сідати за стіл перемовин. Ну давайте, тільки тоді ви сідаєте і розмовляєте про, про компроміси стосовно ваших територій.
Розумію.
Ні, ну так, так. Тому ми повинні це розуміти.
Андрій, да, дивись, а, наостанок буквально пару речень давай про е, що всі обговорюють е, дрес-код. Але ми побачили світлини. І особисто на світлинах мене збентежило не те, е, який мілітарний дрес-код на нашій делегації, які кросівки у Кулеби і який світшот у пана Зеленського. А мене збентежило те, що в овальному кабінеті по етикету е, там було все вірно. Зеленський напроти Байдена, а Кулеба напроти відповідного uh-huh.
Угу.
американського представника, але напроти Блінкена був не Стефанчук і не е, навіть Шмигаль, який мав там бути, а сидів Єрмак. Е, про що я кажу? Що, звісно, що вся наша міжнародна взаємодія і ті принципи міжнародного інституційного е, побудування демократичних країн, вони базуються в тому числі і на тому, що е, кожен займається своєю роботою. І ні в якому разі не можна створювати паралельних структур керування державою. І якщо прем'єр-міністр, то прем'єр-міністр. Якщо голова Кабміну, це голова Кабміну і не якась а, отака тіньова структура е, позаштатних рішал, е, з якою змушені миритися зараз, в тому числі і Байден, і той самий Блінкен, незважаючи на те, що напроти нього не сидить відповідний український за Конституцією, за своїми обов'язками відповідний е, урядовець або чиновник.
Угу. Я розумію.
Там або Стефанчук має бути, правильно, а ще, ще вірніше, голова нашого Кабміну пан Шмигаль. Наскільки оця вся історія, на твій погляд, гальмує нормальну співпрацю, щоб можна було передати гроші і бути впевненими, що там за них не зарішають, передати політичні гарантії і передати в вигляді того ж самого ж Петріота фактично крок до вступу в НАТО. Ще до вступу в НАТО передається таке озброєння, яке вже критичне.
Ну, розумієш, наша внутрішня кухня і те, в принципі, що відбувається, от зважаючи на те, що в нас війна, ми так це намагаємося все згладити якось.
Що ти про це скажеш?
Ну, з одної сторони, це правильно, а з іншої сторони, ну, це біда. Ну, це біда, те, що ми останнім часом спостерігаємо, і, до речі, з, і з Конституційним судом, і з цими всіма цілою низкою законопроєктів, це, як кажуть, вуха звідти ростуть і руки.
З корупцією, до речі, давай про це скажемо.
Ну, так це ж теж мова це про це йде. Оці всі корупційні де-факто за закон, законопроекти, які зараз були проголосовані, і це от сюди підходить. Тобто ми, це є ланка одного ланцюжка. От ланка одного ланцюжка, коли внутрішня кухня, законодавча, політична, ну вона неправильна.
Угу.
Вона неправильна, і от так, так само, як не зовсім правильно було в тому овальному кабінеті. От десь воно з цієї опери. Ну, західні партнери, розуміючи, що Україні зараз потрібно виграти, вони певною мірою закривають очі на, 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 на ці речі, за які, до речі, дуже сильно нам вказували до двадцять четвертого нуль другого.
Угу.
Дуже нам про це говорили, і ці всі заяви ми, ми добре пам'ятаємо. Зараз на це закривають очі, але, ну, слухайте, та цього ж не будуть робити завжди. Ми ж повинні, ми ж повинні думати про це сьогодні.
Ну от, так, так.
Ми повинні сьогодні вже думати про те, як ми будемо будувати країну в майбутньому.
Угу.
Бо ми можемо виграти війну реально, але проблема в тому, що ми можемо потім програти війну за майбутнє нашої держави всередині держави.
Програти відбудову держави.
Ну, це ж мова йде, майбутнє, програти майбутнє, тобто, що таке майбутнє, що таке наша битва, війна за майбутнє всередині країни?
Так.
Це війна з корупцією, це війна за свободу слова і демократію, це війна за вільний політичний процес, це війна за боротьбу з внутрішнім руським міром тут всередині.
За демократію. Ну, я це маю на увазі. Так.
Ну, він нікуди не діє.
Люстрацію антимайдановського цього осередку, та.
Це ж, власне, все і є. Ну, ну, тут купа людей, які зараз навіть поотримували посади, які там були в часи Януковича всякими фріками.
І просто, ну, недолюстровані, скажімо так, да.
Ну, ну, от. І тому, звичайно, я завжди говорю одне. Кожен громадянин України, від найменшого до найстаршого, від найбіднішого до найбагатшого, від, від посади там найнижчої до посади найвищої.
Угу.
Кожен громадянин України повинен жити згідно букви закону. Все. Іншого не дано. Це те, що буде гарантувати нам вступ НАТО, вступ Є С, надання коштів на реформи, надання коштів на відбудову, надання коштів на те, щоб ми мали майбутнє. І зрештою, загалом, це е, вибір або майбутнього, або минулого.
Угу.
І все. Жити за законом. Є закон, давайте його виконувати. Закони повинні бути згідно Конституції. Закони повинні бути згідно з усталеними правилами, якщо ми рухаємося в Є С, то регіонального європейського права.
Міжнародного права. Так.
Все. Це аксіома. Іншого не дано, і ми повинні це зрозуміти. Якщо ми будемо думати, що зараз між крапельок якось там пройдемо, а потім будемо вже щось там думати, вирішувати, то ні. Ні, так це не працює. Воно має бути так, що ми сьогодні вже, ну, я останнє, що скажу, буквально кілька секунд, мені набридло це чути не на часі.
Угу. <laughs> Погоджуюсь.
Ну, шановні, ну не може бути не на часі. Не на часі, можливо, було там в перший, другий, третій місяць війни. Але будь-що інше, будь-що інше, що стосується внутрішньої політики і побудови нашої держави, це завжди на часі. Завжди. Реформи на часі, освіта на часі, боротьба з корупцією на часі, міжнародна політика правильна на часі, рух до Є С і НАТО тим більше на часі. Все. Це ще одна друга аксіома майбутнього нас з вами і нашої країни.
Дякую, дякую тобі, Андрію. Друзі, нагадаю, що на каналі Dmytro News з вами спілкувався юрист-міжнародник і політичний оглядач Андрій Смолій. Я дуже дякую вам за те, що ви в цей непростий час знайшли хвилинку, щоб подивитися цей відеоблог саме на каналі Dmytro News. Це дуже сильно мене мотивує як блогера. Дякую тобі, Андрію.
Дякую і дякую всім глядачам. Тримаймося, як би важко не було, ми переможемо. Іншого не дано.
Слава Україні!
Героям слава!